Сержант Віктор на позивний «Віза» вперше вступив до лав Збройних сил України у дві тисячі п'ятнадцятому році. Демобілізувався, працював за кордоном, але після початку повномасштабного вторгнення добровольцем повернувся на службу командиром гармати М Т дванадцять «Рапіра» десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Коли почалася повномасштабна війна у двадцять другому році, я приїхав, думав, що попаду в свою бригаду, але так як почали обстрілювати Харків, ми з побратимами вирішили поїхати в десяту окрему штурмову бригаду. Там ми вечором отримали зброю і вночі ми відправились на Волинь. Думали, що буде наступ з Волині. Там ми були десь до тижня часу. Після того нас кинули весь протитанковий дивізіон в Житомир. Малин.
Військовослужбовець розповідає про службу на передовій, як звільняли Київщину, бої на Луганщині.
Перший бій ми прийняли на Житомирській трасі. Так як я був командиром гармати М Т дванадцять «Рапіра», то змушені були розкладати свою пушку майже на асфальті. Потім ми, нас відправили майже під Білорусію. Ми там теж зустрічали колони, які тікали. Тоді вже якраз вже відбивали повністю Київ і Київську область. Після того наш дивізіон перекинули вже на схід. Там вже почалася нормальна війна.
Пройшовши неушкодженим чимало кіл пекла, поранення Віктор все ж отримав у боях на Луганщині. Переконаний, позиції здали місцеві.
Село Врубівка Луганської області. Там е, вже були визначені наші позиції. Там, де ми мали бути вже окопані, нас, напевно, вичислили люди, які там жили, і, напевно, вичислили дрони, що вже майже знали, що ми там вже будемо. І поки ми почали окопуватись, вже почався артобстріл. Вже почали по нас стріляти всякими видами мінометів. В цей час обстрілу я отримав поранення. І потім був переведений, так як після поранення, в Т Ц К.
Попри поширену думку, що в Т Ц К працюють або ухилянти, або хабарники, Віктор пояснює, що там працюють здебільшого хлопці, які не зі слів знають, що таке війна, але далі, попри різні ушкодження, продовжують служити на користь держави.
Займаємося рекрутингом, оформляємо добровольців на контракт. Ну, я стараюся людині пояснити, що, що йде служити у Збройні Сили України, у, в елітні війська, і стараємося, вони йдуть як добровольці до нас на контракт. І стараюся по їхньому навіть диплому чи по їхньому навчанні знайти якусь їм бригаду, там, де вони собі могли служити. Хочеться людині пояснити, що, що війна в країні, що треба, треба захищати, бо якби не, не хлопці, я не знаю, вже би тут би був би руський мір.